Ти не можеш говорити про людину, якщо ти не дослідив. Ти не можеш. А ви чули, що зробила Ганя? Що? Вкрала. Пішло по церкві. Ганя вкрала. Одному померещилось, уже вся церква знає, що Ганя вкрала. Їде брат по місті, захотів купити жуйку, бо наївся часника. Став біля кіоска, де продають сигарети, там і жуйки. Ти їдеш в тролейбусі, брат стояв і купляв. Що купляв? Єстественно, сигарети. А ви чули, що він курить? Уже вся церква знає, крім брата, що він курить. Перше, ніж ти дослідиш, не говори. Не будь таким спорченим телефоном. Не будь переносчиком в народі. Лічно сам досліди, спитай. Тебе бачили, то правда. Поговори з людиною, не живи слухами. Не живи слухами, узнай. Не будь людиною, якій налили, і ти вже сів на телефон, вже знають всі, яка та людина погана. А вона нічого не зробила, бідна та людина. Неважно, як авторитетно виглядає ця людина. Неважно, як тобі переконливо кажуть, що це правда, поки ти особисто це не узнаєш, нікому нічого не передавай. Хай воно в тобі помре. І ще є таке правило: не сперечайся про справу для тебе не потрібну. Тебе завели на якусь розмову, яка тобі взагалі не треба. І ти починаєш спорити, ну, наприклад, політика. От така розповсюджена тема. Стоїть бабця під під'їздом і каже там, я за того. А ти проходиш мимо зібрання, та що ви там кажете, я за того. І пішло. А воно тобі треба. За кого вона, за кого ти, що політик. То є такі речі, де не треба туди встрявати, бо вони тобі не потрібні. Це не твоє, ти віруючий, ти в Бозі. Не встрявай у розмови непотрібні і не сиди на суді грішників.